Ось знову рік новий іде. Хай мир він нам всім принесе, міцне здоров'я подарує, хай перемогу свою Україна відчує.
Бажання найдорожче у світі, щоб настав мир країні і не гинули діти, щоб під небом новорічним миготіли зірки, щоб усміхалися люди і раділи життю.
Щоб різдвяні колядки радісно співали, перемога щоб настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, раділи життю люди, сирени тривог не лунали.
Щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Шановні батьки, вчителі, діти, прийміть сердечні вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Щастя вам, тепла в оселі, щоб завжди були веселі.
Учні 5 класу шлють новорічні вам вітання, здоров'я, творчого горіння, натхнення, миру, щастя та терпіння.
Щоб не хворіли ви ніколи, а вірус оминав всі школи, аби раділи спілкуванню, йшли назустріч новому світанню.
Щоб у новому році, друзі, ви були щасливі, дружні, не хворіли, ані ви і вся ваша рідня.
Щиросердечно вітаємо вас, шановні вчителі, дорогі батьки, з новим 2023 роком. Надіємося, що він стане мирним.
Вам міцного здоров'я, успіхів і родинного щастя, достатку і благополуччя.
Бажаємо гарного настрою та любові. Нехай життя панує гармонії та вдачі, хай доля буде щедрості, а душа на добро багата.
Хай новий рік принесе в кожен дім тепло та спокій, без жодного плачу. Поверне в кожну домівку сина, чоловіка, брата. Хай нарешті закінчиться ця клята війна, яка руйнує доросле життя та мрії дитячі.
Хай буде більше в році цім днів мирних, сонячних, чудових, що плине тихо, як вода, у щасті, радості, надії.
Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято.
Щиросердно вітаємо вас, шановні вчителі, дорогі батьки, з новим 2023 роком. Надіємось, що він стане мирним.
А на порозі новий рік.
Цю святкову мить лови і бажання загадай, бажання загадай.